Якби наша героїня жила сьогодні, вона мала б мільйони підписників в Інстаграм та, можливо, на Онліку, блічений блонд і щотижневу хейтерську статтю на кожному другому телеграм-каналі. І так само мільйон коментарів у стилі «Сама винна». Її ім'я стало синонімом жіночої розбещеності, а стародавні автори змагалися між собою в описах її сороміцьких витівок. Зустрічайте Валерія Мессаліна, імператриця вдень та повія вночі. Серед історичних персонажів складно знайти когось, кого б так зневажали і обожнювали. Для більшості вона уособлення розпусти, символ хтивої вседозволеності та безпринципності. Але чи справді Мессаліна була тією німфою, якою її зображують античні хроністи, пізніші художники і творці сучасних фільмів з полуничкою? Чи, можливо, перед нами класичний приклад палацових інтриг, де жінка, яка занадто добре грала в чоловічі ігри, стала зручною мішенню для знецінення і демонізації?
Після цієї фрази в коментарях знову напишуть, що ти лівак і лижеш обіженкам, але принаймні це тема, до якої не приплетеш Зеленського.
Сьогодні ви дізнаєтесь, як створювався образ імператорської повії, що з цього правда, а що вигадка. А перед початком не забувайте підписуватись на канал і тисніть вподобайку. Хоча не так, тисніть вподобайку ті, хто любить секс.
Якщо маєш проблеми з почуттям гумору, сарказмом та високим тиском, перед переглядом відео ознайомся з терміном «іронія» та сконсультуйся з лікарем чи фармацевтом.
Мессаліна вважається однією з найнебезпечніших постатей в історії Римської імперії. Хоча, на мою думку, їй далеко до Агрипіни. Проте Валерія увійшла в пам'ять нащадків як найрозпусніша жінка свого часу, імператриця німфоманка. В сучасній культурі образ Мессаліни уособлює нестримну, агресивну, емоційно нестабільну натуру, чия пристрасть не знає меж, а всі дії продиктовані злими намірами.
У романі одного київського москвофіла «Майстер і Маргарита» автор включає її до переліку гостей на балу сатани. А Шарлотта Бронте, описуючи божевільну жінку на горищі в Джейн Ейр, порівнює її не лише з вампіром, але й із Месаліною.
Серед усіх римлянок, які порушували встановлені гендерні норми, саме наша героїня отримала найскандальнішу репутацію, що зберігається століттями. Але як усе почалось? У тридцять восьмому році нашої ери, коли Валерії Мессаліні було не більше вісімнадцяти, вона стала дружиною Тиберія Клавдія Нерона Германіка. На той час наречений мав сорок сім років, був двічі розлученим і мав двох дітей.
До речі, Молодята були двоюрідними братом і сестрою в другому поколінні. Обидва походили від сестри божественного Августа Октавії.
Для Клавдія цей шлюб був значним досягненням, оскільки дві його попередні дружини мали скромне походження. А для нашої героїні цей шлюб навряд чи був приводом для радості. Її чоловік довгі роки вважався неповноцінним для родини, я б сказав, позориськом.
Згідно з історичними плітками, через фізичні вади матуся називала Клавдія виродком. Людина, яку природа тільки почала створювати, але не закінчила. Дід Август не дозволяв йому сидіти разом із сім'єю на публіці, а Тиберій взагалі позбавив його доступу до державної служби.
Римська імперія була байдужою, а подекуди й ворожою до людей з інвалідністю. Клавдій це відчув сповна.
А ще в Римі не було пандусів і парковок для колісниць людей з інвалідністю. Мене, як людину з інвалідністю, дуже харить, коли люди стають на такі місця, не маючи на те підстав. Будьте свідомими, не паркуйтеся на місцях для людей з інвалідністю. Коханець Кліо соціальний.
Майбутній імператор спостерігав, як його брати та сестри отримували пошану і престижні шлюби, тоді як сам залишався посміховиськом. Його статус був низьким, і єдине, що він міг дати Мессаліні, це кровне походження. В будь-якому випадку після весілля у них майже відразу народилось двоє дітей. Пізніше, у сорок першому році, після вбивства Калігули, Клавдій знайшов прихисток у таборах армії та вів переговори із сенатом, добиваючись визнання себе імператором.
Стародавні сувої розповідають, що Клавдія знайшли в укритті за фіранкою преторіанці, які щойно відправили до Плутона дружину та доньку Калігули. Вони відвели його до свого табору. Там він пообіцяв кожному преторіанцю щедру винагороду по п'ятнадцять тисяч сестерціїв, і ті зобов'язалися підтримати Клавдія як наступного імператора. З огляду на це сенатові не залишалося нічого іншого, як підкоритися цьому фактичному ультиматуму.
Мессаліна, якій на той час було трохи за двадцять, раптово опинилась на вершині. З аристократки вона стала імператрицею і вже невдовзі увійшла в історію як перша жінка, що народила сина чинному римському імператору. Основні відомості про стосунки Мессаліни з Клавдієм базуються на працях істориків Тацита і Светонія. Обидва писали вже після її смерті, у період загальної критики ранньої імперської влади.
Светоній коротко згадує подружжя в житті дванадцяти цезарів, подаючи сухі факти. Тацит приділяє темі значно більше уваги.
Початковий період шлюбу Мессаліни та Клавдія у їхніх текстах не висвітлено, тому невідомо, чи її сумнівна слава з'явилася вже на початку правління чоловіка. Можливо, ставлення до Мессаліни змінювалося з роками, але коли Тацит починає опис її дій у сорок сьомому році, на шостому році правління Клавдія, він уже змальовує її в негативному світлі.
Перша поява імператриці в його анналах пов'язана з історією про те, як вона нібито зманіпулювала чоловіком, щоб помститися двом своїм опонентам – Валерію Азіатику та Попеї Сабіні. Азіатик був власником садів Лукула, на які зазіхала Мессаліна. Вона почала поширювати чутки про його зв'язок із Попеєю, жінкою, яка нібито зав'язала роман із чоловіком, що цікавив саму імператрицю, а конкретно актором Мнестером. Унаслідок цього Клавдій розпорядився заарештувати обох. Азіатика стратили, а Попею кинули до в'язниці. Тацит писав, що після тривалих переслідувань з боку прибічників Мессаліни вона наклала на себе руки.
У Тацита Мессаліна регулярно використовує судову систему та державні механізми для досягнення особистих цілей. Вона мстить тим, хто не підкорився, хто відкинув її залицяння або викликав заздрість. Паненка висилає родичів, усуває конкурентів, вигадує погані прикмети, поширює плітки, щоб залякати Клавдія і змусити його діяти у своїх інтересах. Приватне вона перетворює на державне.
Обвинувачення проти Мессаліни здебільшого стосувалися трьох сфер діяльності: її ставлення до родичів Клавдія, до сенаторів і її відвертої сексуальної поведінки. Особливо вона ненавиділа жінок з родини чоловіка. Наприклад, у перший рік правління Клавдія його небога Юлія Лівіла, щойно повернута із заслання після смерті Калігули, була знову вислана за звинуваченням у зв'язку з молодим Сенекою, так, тим самим філософом-стоїком. Згодом Клавдій наказав її стратити, тоді як Сенека отримав дозвіл на повернення лише після смерті Мессаліни.
Інша небога, Юлія Лівія, у сорок третьому році стала об'єктом звинувачень у аморальності й інцесті. Імовірно, через страх Мессаліни перед Рубелієм Плавтом, сином Юлії, як потенційним спадкоємцем престолу. Клавдій знову виніс смертний вирок.
Впродовж останніх років життя Валерія спрямувала свій гнів проти Агрипіни Молодшої, ще однієї племінниці Клавдія, та її сина Луція Доміція Агенобарба, майбутнього великого поета та любителя тепла ранніх християн Нерона.
Якщо маєте бажання підтримати канал, це можна зробити завдяки посиланням у описі під відео або кю ар-коду, який ви бачите на екрані.
Светоній згадував, що Мессаліна з самого початку розглядала майбутню імператрицю, а точніше її відприска Нерона, як загрозу для свого сина, який був на кілька років молодший.
Він описує історію, за якою Мессаліна нібито надіслала вбивць у покої Нерона, однак ті втекли, злякавшись змії, яка виповзла з-під ліжка. Також під час секулярних ігор сорок восьмого року Нерон отримав гучніші овації, ніж її син Британнік, і це могло підштовхнути Мессаліну до остаточного рішення позбутися і Агрипіни, і її нащадка.
Мессаліна також була причетна до загибелі сенатора Аппія Сілана. Цікаво, що він був чоловіком її матері, але, згідно пліток, вона сама бажала свого step-daddy.
В будь-якому випадку вона вигадала історію про пророчі сни, у яких Сілан нібито мав вбити імператора. Наступного ранку, коли чоловіка викликали до палацу, Клавдій негайно наказав його стратити. Подейкують, що Валерія отруїла й сенатора Марка Вініція за відмову від інтимних стосунків з нею. Тоді ж вона ініціювала страту Полібія, одного з вільновідпущеників Клавдія, що обіймав посаду секретаря.
За свідченням Діона, саме ця смерть стала переломним моментом. Колишні союзники Мессаліни остаточно від неї відвернулися.
Фактично, такі дії Мессаліни призвели до її загибелі. Римські автори з задоволенням описували її падіння та смерть, не приховуючи іронії та насмішок. Найкраще описав останній скандал Тацит.
Через сто років після подій Касій Діон підтримав традицію демонізації Мессаліни, назвавши її найрозбещенішою та найпохитливішою жінкою.
Події розгортаються у сорок восьмому році, коли Мессаліна починає стосунки з Гаєм Сілієм. Ступінь його участі залежить від джерела. В Ювенала і Діона він представлений як жертва її маніпуляцій, тоді як Тацит зображує його активним учасником змови проти імператора.
Це я, диктор. Це мій збір на п'ятдесят тисяч гривень. Це підрозділи, для яких збираємо. Отож, якщо хочете, щоб Москва горіла як Рим за Нерона, ви знаєте, що робити. Посилання за ку ар-кодом і в описі під відео. Дякую за увагу.
Мессаліна обдаровує нового коханого щедрими подарунками. Їхній незвичайний зв'язок бурхливо розвивається і стає публічним. Згодом Сілій розлучається, але Мессаліна залишається офіційною дружиною імператора. Закохані роблять крок, який може шокувати навіть сьогодні. Вони влаштовують весілля за відсутності Клавдія. Щоб було зрозуміліше, уявіть, поки Трамп грає гольф, Меланія в той самий час виходить заміж за Ілона Маска.
Мессаліна вдягає традиційну жовту фату нареченої й урочисто йде додому Сілія, де відбувається церемонія. Після цього вони влаштовують гучне святкування, під час якого, за словами Тацита, вона дозволяє собі вільну поведінку, зокрема розпущене волосся, ознаку розбещеності.
Чутки про подію швидко доходять до Клавдія. Йому передають новину через двох його коханок, які повідомляють, що його дружина публічно розірвала з ним шлюб і вийшла за іншого. Клавдій панікує, вирішивши, що проти нього готується змова. Він негайно наказує заарештувати обох. Мессаліну відправляють до садів Лукула, а Сілія приводять до імператора, де його відразу страчують як зрадника. Що насправді сталося того дня, досі є предметом суперечок серед істориків. Чи було це справжнє весілля, чи лише пранк? Чи мала місце спроба перевороту, чи це був виклик імператору? Деякі дослідники вважають подію спробою усунути Клавдія заради влади. Однак істина залишилась в вині, адже жоден із учасників не вижив. До речі, мені цікаво почути вашу думку, тому напишіть її в коментарях.
А якщо ти вважаєш, що паска – це фалічний символ, ти довбойоб.
Клавдій не відразу приймає рішення щодо покарання Мессаліни. Вона була його дружиною протягом десяти років, народила йому дітей і, за свідченнями, залишалася коханою жінкою. Його рішучість слабшає, і він вирішує вислухати її наступного дня. Однак його оточення побоюється, що Валерія зможе уникнути покарання, тож вирішує втрутитися.
Вони навмисно вводять в оману свиту правителя, передаючи їм неправдивий наказ, нібито від імператора, вирушити до садів і виконати страту.
Мессаліна перебувала в саду разом із матір'ю. Коли з'явилися солдати, їй запропонували накласти на себе руки. Проте вона не змогла цього зробити.
Тацит з іронією зазначає, що вона була настільки позбавлена гідності, що не спромоглася курткобейнутись, її позбавив життя легат за допомогою меча.
Цікаво, що Клавдій залишався байдужим до звістки про смерть дружини.
Він попросив чашу і продовжив бенкет. Навіть у наступні дні не виявив ні радості, ні гніву, ні жалю, жодної людської емоції.
Сенат ухвалив рішення про домнаціо меморе щодо Мессаліни. Іншими словами, жінку закенселили. Її ім'я було вилучено з документів, а зображення знищено. Проте кенселінг нічого не дав. Навпаки, її сексуальна поведінка та скандальне весілля породили хвилю пліток і жартів, які затьмарювали всі інші епізоди життя, включно з політичною діяльністю. Плітки і насмішки довкола Мессаліни з'явилися ще за її життя. Пліній старший, який служив у Німеччині під час початку правління Клавдія, в своїй енциклопедії про природні явища описував сексуальну поведінку ссавців. Він зазначив, що лише люди не мають сезонності у статевому житті і ніколи не відчувають повного задоволення. До речі, а ви його відчуваєте? Напишіть в коментарях.
У цьому контексті він згадував імператрицю Мессаліну, яка, за переказами, змагалася з повією в тому, хто зможе прийняти більше коханців за добу. Перемогу здобула Мессаліна після двадцяти п'яти актів. А то недавно якась онліфанщиця зробила тисячу за добу.
Згодом, через покоління, Ювенал у своїх сатирах розвинув цей епізод ще відвертіше. У розділі, де він висловлює зневагу до жінок, Мессаліна фігурує під іменем «Імператорська повія».
За його словами, щонічно вона надягала світлу перуку, ознаку варварського походження, та працювала в борделі низького гатунку, де залишалася до світанку. Після цього її нібито забирали виснаженою, але не задоволеною. По-любому є порнуха про неї.
На момент написання римської історії Касієм Діоном, приблизно в двісті двадцятому році нашої ери, бордель Мессаліни вже розташовувався безпосередньо в імператорському палаці. Також Діон переказує історію про вже згаданого актора Мнестера, якого сталкувала Мессаліна. Після неодноразових відмов вона поскаржилась Клавдію, що той ігнорує її. Імператор, не підозрюючи нічого, наказав актору коритися волі доміни, тим самим змусивши його виконувати роль сабмісива. До речі, хлопця насправді шкода, адже після витівки Мессаліни і Сілія його стратили також.
Актор роздер на собі одяг і благав прощення. Це ж не моя провина.
Виправдовувався він. Я лише виконував накази Мессаліни. Клаудій був уже готовий пробачити його, але оточення переконало імператора, що не варто жаліти якогось хе, актора, коли покарано вже стільки знатних осіб.
Такі історії знецінюють постать Мессаліни і водночас демонструють, як у римському суспільстві працювала мізогінія. Так, можете писати, що я лисий лівак. Хоча навіть у джерелах, що претендують на об'єктивність, у Тацита, Светонія та Діона, вона постає не лише як жінка з репутацією розпусниці, а й як розумна, підступна і безжальна фігура. Вона укладала союзи як у родині, так і в сенаті, створювала змови й боролася за вплив, використовувала судову систему і політичні зв'язки, щоб усувати ворогів, а також підтримувала розгалужену мережу шпигунів і доносчиків. Вона збирала інформацію та застосовувала її, щоб керувати імператором і, відповідно, впливати на державу. Хоча ці дії розглядаються як загрозливі, вони водночас свідчили про сприйняття Мессаліни як складної, повноцінної особистості. Але ж брудна білизна завжди цікавіша. Від Плінія й Ювенала до Бронте і Чака Паланіка автори згадують Мессаліну лише як символ сексуальної розбещеності.
Справжнє порушення з боку Мессаліни полягало в тому, що вона переступила межі дозволеного для імператриці та відкрито включилася в жорстоку імперську політику, що завершилося незвичною і публічною спробою державного перевороту. Зводити її лише до ярликів імператорської повії чи найрозпуснішої жінки Риму означає спотворити її постать. Вона була значно складнішою й неоднозначнішою фігурою, ніж це дозволяє такий спрощений образ.
Деякі дослідники вважають, що Мессаліна не була одержимою сексом, а використовувала інтимні стосунки як інструмент для формування політичних союзів, необхідних для власного захисту та забезпечення майбутнього її сина Британіка.
Мессаліна була одружена з чоловіком, який навряд чи дожив би до повноліття сина в оточенні суперників за імператорську владу. Тому вона мусила отримати союзників та знищити можливих опонентів.
І це не був якийсь виняток з правил. Подібні методи використовували й інші жінки того часу. Якщо Мессаліна в чомусь і винна, то лише в ефективному використанні політичних інтриг. У будь-якому разі Валерію знищили не через те, що вона буцімто слабка напередок, а тому, що її вплив став небезпечним для чинного порядку. Деякі сучасні дослідники вважають, що Мессаліна могла бути жертвою змов і наклепів, як з боку впливових придворних, так і амбітної Агрипіни Молодшої, яку сучасники називали єдиним справжнім чоловіком у Римі. До речі, якщо хочете відео про мамку видатного поета й екоактивіста Нерона, ви знаєте, що робити. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія – це сексуально, особливо в випадку Мессаліни.